Це все одно, що Харчишин запізнюється. Там постійно на півгодини, на годину, іноді просто забуваю прийти. Це теж не смішно, бо ну, вже всі звикли.
Це насправді не смішно.
Чи?
Це реально, тому що я був ведучим на одному фестивалі в Чернівцях, де твій гурт був хедлайнером.
Фестиваль був літній, але провели його в жовтні.
Це Чернівці були, так, я знаю.
Да.
Але ми тоді поверталися з...
Я не знаю, звідки ви поверталися, але я на сцені охуєл так, капець. Коли оголошував 17 разів другу ріку, а вони затримувалися.
Але коли ми приїхали, там вже нікого не було взагалі.
Ні, були всі.
Діджей один, люди були.
Там був і піжджений ведучий був. Ведучий, ви розумієте, цей момент, коли ведучий на сцені вже в 20-й раз. А знаєте, хто зараз буде? Та ти заїбав, ми знаємо, випусти їх на сцену. А вони за кулісами.
Насправді, якщо вже на те пішло, то я розкажу, чому ми запізнилися тоді. Ми виступали в Тернополі.
Да? Ти мене пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш? Я плакав тоді, дивився на тебе.
І ти ще такий маленький був.
Та.
<laughs> І це я потім півав. Заблудився хлопчик, мама. Як маму звати?
Його Саша.
Ні, маму як звати?
А, мабуть, я забув, боже.
Мама, я забув. Прийдіть, будь ласка, заберіть хлопчика з бородою, <laughs> блядь, біля сцени. Це ти ж був.
Це я.
Так.
А запізнилися, направду, тоді через те, що нас посадив Притула, а ми виступали в Тернополі. Я це розкажу. Посадив нас в бус, і ми мали б встигнути.
Угу.
Ну, бо бус нормальний, водій, здається, теж був, як Притула, нормальний.
Так.
Але ви хот-дога на заправці взяли.
І ми їхали, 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 аж за Тернопіль заїхали. От де Тернопіль закінчується або починається, там ми і зупинилися.
Так по-філософськи.
Він <laughs> водій просто сказав, я далі не поїду, бо в мене бус зламався.
Як закінчиться, може починати.
Я кажу, так він же ж працює, він їде. Я, ви знаєте, я не поїду, бо там в мене щось кипить, там ж. І реально він не поїхав. Ми вийшли на дорогу, на трасу і почали там автостопом ловити якісь машини. І це правда.
А десь плаче маленький Саня.
Я телефоную Притулі, розповідаю йому цю історію, що, блядь, твій водій, ну, ти, ну, зрештою, треба ж їхати, до нас концерт.
Ну.
Та я за Валерчик, я <clears throat> зараз я все владнаю. Другий раз телефоную. Пі-пі-пі. Ну, але потім виправився.
То ви приїхали кожен в різну годину.
Не він, а водій. Ще трошки провіз нас, а потім пересадив якусь іншу машину. І через те ми запізнилися. Але це брехня тільки в тій частині, що ми їхали не в Чернівці, а на фестиваль. <laughs>
Пива і вина.
Коротше, Україна, Польща, Європа, десь на кордоні на Волині.
Понад усе.
Десь.
Але я не прикалувався, я в натурі в Чернівцях на концерті оголошував твій гурт як фінальний. 5 тисяч людей, я вперше на таку велику публіку працюю, ви за три...
Сашка дві пісні сам заспівав.
Да. Я типу, ні.
А тоді ми їхали з Надвірної.
Добре, як скажеш.
Нас садив не Притула, а оцей Педан.
І з Надвірної ми їхали з сиренами, не тому що нас супроводжувала машина.
А тому що швидкі їхали.
Вона не могла догнати нас. Просто поліцейські
Він реально, він не вірить, що я був.
не могли догнати. Нас догнали вже десь біля Чернівців. Зупинили, машина попереду, пардон, попереду, позаду, поліцейські витягують <laughs> нашого цього водія і кажуть: "Ти куди їдеш?" Він каже: "А я там знаю, куди я їду". <laughs> Ну і відпустив.
То такі отмазки придумаєш, як п'яний чоловік, знаєш.